І усім привіт! І це знову я. І сьогодні буде супер відкриття в Five Nights TD. Ну, точніше, в Oldest Five Nights TD. Це, ну, так скажем, друга частина того відео, але не про відкриття. Було то відео не про відкриття, а просто як я грав в Endless Mode. А тут я вже дуже прокачався, як ви бачите, і так. <laughs> Так, що це? У мене 307 соулів, може 307? 307 дать. 307. Не, жди, напишу. Only. Як він там? Галео. Зараз ще дам йому когось. Наверно, дам цього і ще. Давай. 49. А, він викинув 30. Окей. Це нормально? Запитання, це нормально? Так, а ну-ка і. Ай. Це що таке? Добре, неважливо. Ну, так, відкриття. Буде 6 Exclusive Pack 3, Endless Present 1 і 169 Pirate Present. Почну з самого такого нецікавого Endless Present, бо ну, настільки маленький шанс, що мені випаде цей Голіаф, що просто цей Exclusive Pack 3. А потім уже будуть Pirate Present. Не буду відкривати зразу аж по 84, бо це буде трохи нецікаво. Let's go. В таких відео, які просто були відкриття, я навіть не знаю, що говорити, буду просто надіятися на Галіона. Якщо випаде Shiny Галіон, це буде просто найщасливіший день в FNTD. Щось. Галіон Фоксі! Галіон Фоксі! Просто Галіон! В самому початку зразу Галіон!
Офигеть! Я її 100% буду чарити. Добре. Початок відкриття вже неймовірно, неймовірно крутий. Випаде мені ще раз Галіон, це буде просто найщасливіше відкриття в цілому в цій грі. Офигеть. Я думаю, чого так пролагало? А це Галіон! Я вже подумав, так пролагало опять Галіон, думаю, що? 5 пролагало, мене пролагує, коли щось дуже круте випадає. І коли просто випадає щось. А, два шайні, я думаю, 5 Галіон. Ну, якби випав Галіон, я би був вже просто. Я би був просто настільки сильно в шоці, що просто капець. А я якраз думав, ну, на кого мені замінити оцього епіка, бо він, ну, мені не треба, він якийсь слабий, цей. Я вже знаю, на кого я заміню. О, давай ще 16 відкрию. Ну, це щось знову жесть як пролагало, но походу ні. Походу нічого не випало. І якщо ви думаєте, що після цих презентів буде, ну, кінець, то ви, ну, помиляєтесь. Ну, давай ще раз 16 відкрию. Мені подобається 16 відкривати. І нічого. Ну і давай так от. Один. І ще 8. Ну, отак от. Ну, і може здатися, що це все, це кінець, але насправді це не так. Бо я беру і просто закупаюсь на всі гроші ексклюзив пак 4. Ну, тут їх в мене небагато, але це все рівно непогано. Давай зразу 3. Якщо випаде Circus Baby, це буде, ну, це капець буде. Звісно, воно мені не випаде. Я вгадав, я вгадав. Ну і так як ще залишилось 900 коїнів, давай ради приколу просто зроблю отак. І то відкриваю. Так, ну і цікаво, що випаде. Ну, після Галіона я не думаю, що мені щось випаде, але було би класно.
Чесно скажу, це все, на жаль. З одної сторони, велике відкриття, бо аж 170 презентів відкрив тільки ну, типу, з Галіоном. А з другої сторони, якось мало. Напевно, зараз так 163. Оба. Ну і ще закуплюсь токенами. Ще, ой, не токенами, а презентами. І... Ну і останній презент. Балора. Ну, вже краще, ніж всякі фантайми. О. Ну, на цих 500 коїнів, в принципі, теж можна так от зробити. Ну. Авто. Все. Якщо, ну, я це вже зажрався, бачу, ну якщо випаде Апікс, ну ще цього я реально вже зажрався трохи. Апікса ще й подавайте, ну, конечно. Це все так і працює, да. Ну і давай ще в кінці, ради приколу, вже просто Галіона зачарю. Чому би і ні? Не буду йому залишати всякі Damage 3, всі діла, я хочу щось хороше. Бо це, ну, якби перший мій Nightmare. І перший мій Nightmare не всякі там говняні Nightmare, а Галіон. Хотілось би зараз Візерет. Ну, Візерет, в принципі, непогано. Ну, тут ще волову вернути Галіона не можна, бо це Oldest. Цей, ну, в принципі. Що? Ну, не квіпаю цього, ну і квіпаю Галіона. Ого, як це круто виглядає. Ладно, щось пролагало. Ну і дякую всім за перегляд. І всім.